Вирішив А М С. Удар небезпечний. Абсолютно не випадково стали. Момент забивати потрібно. Я не знаю, я вже бачив, чесно кажучи, м'яч у сітці. І знову Шальньов проводить. Ну, тут авторитетів для команди лишається варіант. Максимум це на бронзову нагороду. Калина забити потрібно! Шальньов! Подольський, класна передача. Калина, але трохи в спину. Передача, є удар. Сидорчук, невдала скидка, контратака може бути. Єлєтій випереджає. Єлєтій зміщується, пробиває в стійку, влучає Богдан в руки Андрію Мельнику. І Шибінський сам тягне м'яч і сам пробиває. Капітан Вов. До цього ще два класних моменти. Піманов забити! Антон Зелений, пройшла передача Гаращенка. Піманов, Піманов, ще одна нагода буде. Є удар і в стійку. Переместить, але атака продовжується. Передача, ще одна спроба. Піманов! Спів. Ще продовжує боротьбу, звісно, і момент. Ну, якщо не зважати на жовту картку Подольському, чистий підкат. Радислав встигає віддати передачу. Тут що? Без Гілеті удар, класно. Дмитрієву. Ще швидко робить. Мет не добрався до м'яча. Дмитрій. Декабряр, Калина. По ногах б'є. Станіслав Гора. Чуніховський удар, але не поєдинок проти. Опять як футзал моменти! Голкіпера МСТ Будніков на випередження. Ну, тут забити потрібно Піманов! А чому Будніков не бив? Ну там, можливо, і трохи підскочив м'яч, незручно було. Навіщо тут свисток? Продовжилася атака. Чуніховський міг підключати одразу далі і Радислава Люльку, який зліва підтримував цю атаку, ще й жовту. Антон Зелений отримує.
Так, фолив. Втрата, ну і, напевно, остання атака у нас буде за ДДХ Бріар. Гора. Гора, бити потрібно! А тут сто відсотків жовта картка зараз буде. Владислав Люлька це розуміє. Якби не порушував правила, дуже класно позицію виходив би для удару. Станіслав Гора, от зараз дивимось повтор, прокидає і чіпляє його руками Радислав Люлька. Хоча там і підстраховка в першому таймі, то плюс-мінус порівну їх зробили команди. Були моменти у Д Д. Момент забивати потрібно, і ось він. Перший забитий м'яч. двадцять друга хвилина поєдинку. Андрій Будніков відзначається. Дивимось повтор. Гаращенко. Хороша передача і встигає. Вже майже за авто. Роман Легкий не вдається переграти. Дмитро чисто відбирає м'яч. Контратака у відповідь. А тут же також. Ну а тут зараз ми не бачимо, що п'ять польових гравців. Вже який. Ну, час хто зараз отримує? Зелений або... А тут потрібно думати, якщо зелений, для зеленого друга жовта буде. Тут я так і не згадаю, хто тут не правий при зміні. Сидорчук або якщо зелений, то це друга жовта. І, і завершує цей чемпіонат Антон Зелений. Червона. Іванов. Ну не потрібно поспішати. І є більшість, є Удовський в поперечину влучає. Восьмий номер ем ес те, ще одна нагода буде. І Кравінський. Удар і... Тут Шипінський не встиг пробити, і Неруш не встиг забрати м'яч! Радислав Люлька в дальню дев'ятку влучає. дев'яносто шостий номер, один один рахунок стає. двадцять п'ята хвилина поєдинку. Радислав Люлька відзначається. Дивимось. Зараз повтор з лівою. Тут Іванов! Маціння відреагував на цей епізод. Давайте ви у коментарях. Як на мене, Піманову. Що й робить Піманов? Відкриває вікно можливості для будівельника, для партизана. Для партизана ще грати до завершення цього матчу, в якому поки що у нас не чи. Гілеті, Гілеті виграє боротьбу. Аращенко, Люлька порушує.
Шибінський бити потрібно, пробиває Ярослав Шибінський. два один у нас рахунок стає. Давайте повтор дивитися, як зміг реалізувати свою нагоду. Передача прямо по центру виходить. Ярослав Шибінський і прямо в кут без шансів. Отже, дивимось. Свисток був. Момент! Піманов пробив. Номер Д Д Х Бріар. Піманов прокинув м'яч, Калина порушує правила. Іванов класно прокинув м'яч. А ось далі. Передача знову таки від Шибінського не дійшла. Тут фол. І це п'ятий фол. Ну, тут і жовту картку зараз можна отримати. А, це забитий м'яч. Або фол. Якщо буде нагода, передивлюся я. Кривінський з м'ячем, не знаю, тут, можливо, і зачепив. Неруша момент! А, звісно, навіть якщо і програє цей поєдинок Д Д Х Бріар, він буде залишати. Ну, тут же потрібно і допомагати, можливо, Нерушу, можливо, і п'ятий польовий гравець. Зміни якраз таки в гру Д Д Х Бріар, другу жовту картку отримав Антон Зелений. Гаркуша, ну бити вже потрібно і забиває Владислав Гаркуша чотири один. тридцять восьма хвилина поєдинку. Владислав Гаркуша відзначається. Дивимось, передача від Іванова. Тут вже порожні ворота не встигав Неруш. Пам'ятаємо, завершився. Макаренков є, є, потрібно дати передачу! Піманов є удар, Реміс. Передача. Кутов. Момент! І залітає м'яч в ворота! Вадим Макаренков. До речі, класний м'яч. Забиває дев'яносто четвертий номер. тридцять дев'ята хвилина поєдинку. Вадим Макаренко відзначається. Бачимо одразу Роман Легкий пробиває. Тут від стійки м'яч залітає. п'ять один, нагадаю, двадцять друга хвилина у нас. І ще один забитий м'яч.
Знову Макаренко в дубль оформлює дев'яносто четвертий номер. І знову наразі ворота другої команди. Поєдинок Тризуб Будівельник та заключний матч Легіон Партизан. Реміс. І Реміс, здається, забиває. Так, забиває. Це сім один. Рахунок стає. Я не знаю, чому шість. У нас знову таки на табло. сорокова хвилина поєдинку. Антон Реміс відзначається. А буде ще м'яч. Роман Легкий. Розгром. Ну, от, це, скоріш за все, у нас підсумковий результат вісім один. Ну і все. Всі м'ячі, до речі, були забиті у другому таймі. А, друзі, у нас вісім один, не сім один, вісім один рахунок підсумковий. АМ Estate на мажорній ноті завершує цей чемпіонат. Переможці турніру святкують. Вітаємо команду, вітаємо гравців, вітаємо, звісно, тренерів Едуарда Куліка, Олександра Шипу, керівників команди Олексія Бережнова, Олексія Маркова. Заслуговано. Підсумкова перемога у зимовому чемпіонаті від АМ Estate. Ну, звісно, далі будемо чекати тільки ще більше вершини. Будемо дивитися, які зможе підкорити у нас команда АМ Estate. ДДХ Бріар поки що друге місце займає, але будемо.